Україна. Скільки глибини у цьому слові. Це золото безмежних полів та бездонна синь зачарованих небес. Це рясно уквітчена земля та зеленню закосичені простори.
Наша рідна Україна. Вона цвіте каштановим цвітом, молодіє вербовими гілками, співає солов'їним голосом і говорить своєю рідною мовою. Як тополя гордо стоїть серед Європи. І цей край ми повинні зробити найпрекраснішим, бо це рідна наша земля, яка дає нам силу, наснагу, життя.
Сьогодні весь український народ святкує річницю з дня ухвалення Конституції України. 1996 рік увійшов в історію нашої незалежної держави як рік прийняття основного закону країни – Конституції. Ціла країна як рідний дім, рівні між рівних, мовлять схвильовано, ось наш закон, скільки в нім сонця акумульовано.
Урочистості з нагоди Дня Конституції України оголошуються відкритими.
Рідна земле моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі, я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення, я спішу до землі, що цвіте у красі. Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок, у широкі поля. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожче з усіх, рідна земле моя.
Шановне зібрання, у такі урочисті хвилини згадується наша славна й героїчна історія. Ми знову і знову вшановуємо пам'ять видатних діячів українського народу, вірних синів України. Ім'я Великого Кобзаря святе для всіх українців, незалежно від місця народження й політичних переконань. Просимо покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. І хай єднає нас свята земля, наша історія, мова й вистраждана не одним поколінням незалежна, суверенна держава.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки й полонина, це моя
Нам рости й зростати до чистих висот, в повний зріст ми вставати покликані. Ми народ, ми великий народ, і пора почуватись великими. Нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
Урочистості з нагоди Дня Конституції оголошуються закритими.